Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні у нас з вами reading – читання. Для роботи нам потрібен ваш підручник на сторінці сімдесят сім, seventy-seven. So, let's start. Отже, почали. Сьогодні я хочу познайомити вас із звуком І. Буква І і буква А, коли стоять поряд, читаються звуком І. Teacher, teacher. Давайте розберемо це слово. Т, І. Ці дві букви ми читаємо як Ч, Ч. Пам'ятаємо, буква R в кінці не читається. Е. Teacher, teacher. Teacher – це вчитель. Eat, eat – їсти. Read, read. Clean, clean. Tea, tea. Please, please. Буква І в кінці не читається. Вона соромиться читатися. Please. Eat, eat. Meet, meet. Teacher, teacher. Speak, speak. Давайте прослухаємо, як читаються ці слова ще раз.
Page seventy-seven. Lesson three. Task one.
Listen, point and repeat.
E. Teacher. Eat.
Task two.
Listen and read.
Read. Clean. Tea. Please. Eat. Meet. Teacher. Speak.
Давайте прочитаємо ще раз. І, І, teacher, teacher, вчитель. Eat, eat, їсти. Read, read, читати. Clean, clean, чистити, прибирати.
Tea, tea, чай. Please, please, будь ласка. Eat, eat, їсти. Meat, meat, м'ясо. Teacher, teacher, вчитель. Speak, speak, розмовляти. Поставте відео на паузу і попробуйте прочитати ці слова самостійно. Read, clean, tea, please, eat, meat, teacher, speak. Відкриваємо ваші зошити і в зошитах записуємо слова в стовпчик. Read, clean, tea, eat, meat, teacher, speak, please. Поставте відео на паузу, запишіть ці слова. Read, clean, tea, eat, meat, teacher, speak, please. І запишемо, що означають ці слова. Read – читати, clean – прибирати, чистити, мити, tea – чай, eat – їсти, meat – м'ясо, teacher – вчитель, speak – розмовляти, please – будь ласка. Поставте відео на паузу та запишіть слова з їхнім перекладом. Що ж, слова записали, переходимо далі. Давайте розглянемо ось це буквосполучення. Стоїть собі буквочка Н, Н і буквочка G. Коли вони стоять поряд, буквочка G не читається, але буквочка Н читається дуже дивно. Н, Н. Як ми ніби через ніс говоримо. Н, Н. Pudding, pudding, пудинг. Swing, swing. Зверніть увагу, я не в слові пудинг, а не в слові гойдалка. Гойдатися не читаю останню букву G. Pudding, swing. Чуєте, як дивно звучить буква, звук Н? Pudding, swing.
Давайте прочитаємо слова. Long, song, sing, pudding, swing, morning, evening, але English. English. В цьому слові буквочка G читається. Long, song, sing, pudding, swing, English, morning, evening. Давайте прослухаємо, як звучать ці слова.
Ng. Pudding. Swing. Long. Song. Sing. Pudding. Swing. English. Morning. Evening.
Почули? Н. Pudding, pudding, пудинг. Swing, гойдатися, swing. Long, довгий, long. Song, пісня, song. Sing, співати, sing. Pudding, пудинг, pudding. Swing, гойдатися, swing. English, англійська мова. English. Morning, ранок. Morning. Evening. Evening. Вечір. Long, song, sing, pudding, swing, English, morning, evening. Пам'ятаємо, що буквочка R не читається після голосної. Morning, morning. Eve, eve, nin. Eve, eve, nin. Поставте відео на паузу і самостійно прочитайте ці слова. Long, song, sing, pudding, swing, English, morning, evening.
Записуємо у зошит, пишемо в стовпчик. Long, sing, son, swing, morning, evening. Записуємо в стовпчик. Long, sing, son, swing, morning, evening. Поставте на паузу, запишіть слова. А тепер запишемо їхнє значення. Long – довгий. Long – довгий. Sing – співати. Sing. Song – пісня. Song – пісня. Swing – гойдалка або гойдатися. Swing. Morning. Morning. Ранок. Evening. Вечір. Evening. Ви звернули увагу, що другу І не читаємо. Eve, evening. Вечір. Поставте на паузу, запишіть слова. А тепер давайте закріпимо. Розглянемо малюнок перший. Давайте подивимося, що ж тут дітки роблять. Читають. Давайте згадаємо, як англійською мовою буде читати. Read, read, read. На малюнку два дівчинка прибирає. Clean, clean. Малюнок номер три. Хлопчик у нас їсть. Eat, eat. Read, clean, eat. Так, давайте подивимося, що ми бачимо на малюнку першому. Tea – чай. Tea, tea – чай. На малюнку другому у нас м'ясо. Meat, meat. Ну і на третьому малюнку у нас смачний пудинг. Pudding, pudding. Пам'ятаємо, не читаємо буквочку G в кінці. Pudding. Що робить дівчинка? Swing, swing. Гойдається. Swing. А це у нас з вами teacher, teacher. Так, а що роблять діти? Sing a song. Співають пісню. Sing a song. Давайте ще раз.
Morning, morning. Ранок, сонечко веселе. Morning, morning. Що роблять, що робить дівчинка? Swing, swing, гойдається. А що ця дівчинка робить? Sing a song, співати пісню. Sing a song, співати пісню. І, звичайно, вранці нам що треба зробити? Clean your teeth. Clean your teeth. Почистити зуби. Clean your teeth.
Task four.
Listen and read.
I. My. You. Your.
It is Sunday today. No school. Wake up. Sing your morning song. Get up. Clean your teeth. Eat your pudding. Drink your tea. Read your book. Swim in the pool. It's cool. Hooray!
Отже, розберемо вправу чотири. Ми вже з вами це вчили. I – це я, а моє – my. I, my. Я, моє. I, my. You – ти. Your – твоє. You, your. You, your. Але ж слово you може означати ви. Тоді your – ваше. You, your. I, my. Я, моє. You, your. Ти, твоє. А тепер прочитаємо текст. It is Sunday today. Сьогодні неділя. No school. Ніякої школи. Wake up. Прокидайся. Sing your morning song. Співай свою ранкову пісню. Get up. Вставай. Clean your teeth. Чисть свої зуби. Eat your pudding. Їж свій пудинг. Drink your tea. Пий свій чай. Read your book. Читай свою книжку.
Swim in the pool. Плавай в басейні. It's cool. Це круто. Hooray! Ура! Давайте з вами тепер прочитаємо. It is Sunday today. No school. Wake up. Пам'ятаємо, буквочка І в кінці не читається. Wake up. Sing. Sing. Буквочка G в кінці не читаємо. Sing your morning, morning song. Song. Get up. Clean your teeth. Eat your pudding. Drink your tea. Read your book. Пам'ятаємо, дві букви O читаються звуком У. Book. Swim in the pool. Знову дві буквочки O, U. Pool. It's cool. Hooray! Hooray! Ура! It is Sunday today. No school. Wake up. Sing your morning song. Get up. Clean your teeth. Eat your pudding. Drink your tea. Read your book. Swim in the pool. It's cool. Hooray! Нам треба з вами прочитати цей текст. А для того, щоб прочитати, давайте ще раз його прослухаємо.
Task four.
Listen and read.
I. My. You. Your.
It is Sunday today. No school. Wake up. Sing your morning song. Get up. Clean your teeth. Eat your pudding. Drink your tea. Read your book. Swim in the pool. It's cool. Hooray!